Іноді таке буває, що через домашні справи ми не встигаємо приготувати домашньої смакоти, яку можна взяти із собою, наприклад, на роботу. Ну, найпростіше, що можна придумати, це бутерброд, хліб, ковбаса, сир, огірок. Але до трапези це все може розвалитися. І от сьогодні я вам пропоную прекрасну альтернативу – піта із м'ясом і морквою по-корейськи. Ставимо ось таку мисочку, тут сметана для пікантності і ніжного смаку додамо трохи соєвого соусу. Мішаємо. Ну, ось і все, простий лагідний соус готовий, але якщо ви хочете додати туди гірчинки, покладіть або гірчицю, або будь-який перець духмяний, або гострий. Все, тепер м'ясо. М'ясо використовуйте будь-яке. Наприклад, сьогодні я буду використовувати курячі грудинки. Я їх запікав у печі, можна відварити, і далі ми ріжемо. М'ясо готове. Ну а замість хліба я буду використовувати ось такі коржики. Насправді це піта, їхнім затятим прихильником я став під час минулої гастрономічної мандрівки до Одеси. Там я їх навчився випікати, а ще, виявляється, в них можна заховати навіть яєшню. А чому? Ну дивіться, м'ясо можна з одного боку так накласти, намастити якимось майонезом або сметаною, зверху овочі покласти і вперед можна їсти. Ні, друзі, тут є невеличкий секрет, який я дуже люблю. Розрізаємо піту ось з цього боку, і далі, як ми бачимо, з'являється кишеня. Друзі, ну як приготувати цей коржик в домашніх умовах, який називається піта, а рецепт цієї страви ви бачите зараз на своїх екранах. Ну, а ми продовжуємо. Тепер треба всередині змастити нашим соусом. Так. Далі сюди кладемо м'ясо. Потім морква по-корейськи. І далі зелені, соковите листя петрушки, наприклад. Наостанок ще одну ложечку соусу. Ну що ж, друзі, така страва дуже зручна з усіх точок зору. Під час транспортування ваші рюкзаки, валізи, портфелі будуть чистими, нічого не виліться, нічого не вивалиться. А коли вже буде трапеза, відчуєте, що ця піта дуже приємна на дотик і неперевершена на смак. Спробуйте, це кльово.